Лапають у нас. Є тут запуск карася, коропа, лящ, як поза того тижня з Києва мужики були. На пів метра ляща злапали.
Вітаю, шановне товариство, ми зібралися. Ми їдемо на Дністер. Вони б вже на Дніпро їхали. Та я би теж їхав, але я би і в Одесу їхав. Але там над головою літає. Ну що, взяли ми прицеп, човен взяли. Ну, бо там все вже було разом. Десь той прицеп вже стоїть, треба його трохи обкатати. Мотор взяли. От і їдемо десь на рибалочку. Порибалим трохи. Пса не взяли, жінку взяли. Ніби все взяли. Тьощу забули. Ну, тьоща то таке. Тьощу потім. Пані Світлана тут на підході. Що ти? Куди ти їдеш?
Далеко.
А я теж.
Нікому не скажу.
Погнали з нами далеко. Це ніяк, друзі, не можу привикнути, що я на електричці заїжджаю на заправку, щоб купити тільки каву і в туалет сходити. А тут заїхали зараза і 2600. 2600 це повний даже бак. Ти теж звізда в шокі, да? Ой, мурашки по шкірі. Ну, ми ніби приїхали, тут така ситуація. От така. Народу капець. Тут був пастух, в нього питалися, каже, кажу, риба є, він каже, та сітками все повитягував. Не знаю, тут, ну, тут і мілко так, щоб закинути. Ну куди я тут закину там по коліна води. Фу. Щось боюсь, щоб ми зараз в Бурштин не верталися або на Тлумач. До речі, якщо їхати сюди через Тлумач, дуже погана дорога.
Ну, тобто, щоб ви зрозуміли, якщо десь є хоч якесь місце, то воно зайнято. При тому, що сьогодні понеділок і місця всі зайняті. Ну, не знаю. Виїжджаємо ми звідси. Виїжджаємо, тому що тут отак, гульбан буде. А ми хотіли порибалити мілко і не виходить тут. Їдемо десь шукати, якщо ні, то Тлумацьке міське озеро або Бурштин, так все? Тлумацьке міське озеро. Ну, у нас просто вже без варіантів, то вже хоч десь відрибалим, не знаю, правда, щось вийде з того. Отак. Зараз чоловік нам розкаже про умови рибальства на Тлумацькому міському озері. Скільки це коштує, що можна, що не можна. Можливо, з того року щось помінялося.
Нічого не мінялося, так як є, групи лапають у нас. Є тут запуск карася, коропа, лящ, як поза того тижня з Києва мужики були. На пів метра ляща злапали. Є то рибалка, то 5 кілограм можна до того.
Можна, так?
Кілько тут злапаєте, вжарите, все ніхто не рахує. 5 собов. Що, 4 вудки, спініни, вудка, то все в рахунку 4.
А по ціні що виходить?
По ціні 180 гривень на день.
Недобре.
На день.
А в комендантську не можна.
Увечір переважно ми не пускаємо, але
Так, якщо тихо бути, спокійні люди, то.
тихо, спокійно собі тут ніхто нікому не.
А цього року щось запускали, скільки якої?
Запускали карася, запускали коропа.
Багато?
Десь коло корця, коло 100 кіля.
Бо того року пару тонн пустили були.
Ну, не є, полапали хлопці. То село ми злапали 16 кіля коропа, 15 кіля вікіх. Ну, як коли, ну яка погода, видите, що люди Не можуть витримати, не то, що <laughs> видите, яке.
А там, кажуть, що мали того року робити маточник.
Маточник є у нас, маточник, можете під'їхати, можете подивитися, чи підійти, бо то там десь не пхалися.
Зробили?
Можете підійти, то ветко, просто відриваючи там курчі, від того вже ми то викигаємо, а малька є немерено. Годуємо щодень, якщо кожен день. Через день день. Такого.
Так що, шановне панство, від Івано-Франківська недалечко, тут скільки, 30 кілометрів буде.
30-28 кілометрів.
Так, постів не так багато. Там є альтаночки, бомбезне місце, можна і покупатися і з дітьми.
Та їздять до нас із Богородчан, і з Франківська, то отут каже тихе місце, де діда видавав. Франківська, він сідає собі, то культурно тихо, каже, ні шуму, ні крику, ні гвалту, ні.
Так, собі сісти на поплавочок там.
Та й таке, о, та так полегко і живемо.
Он тут такі жабки, отут така голова, он тут друга в кущах.
Ну, друзяки, у нас, як завжди, без запльоту не може. От ми тут колесо так вирвали. <clears throat> Десь воно нам вперлося і його витягнуло звідти, ще й погнуло. Ну, я маю надію, що це якось це ремонтується. Я, правда, не знаю як, але щось будемо думати. От, стали ми. Класне містечко. Ні, ну тут, правда, класно, Свят. Спокійно. Якщо не буде цих місцевих алкоголіків, то нормально буде. То можна буде порибалити. Каша і хробак дендробен. Ну, ще попробую трошки на вертушки тут покидати. Прочитав щойно. Що ти жалієшся на здоров'я? Сиди дома. Та я взагалі-то не так сильно жаліюсь, ніби. Але я про то дістанем хробачка. О. Я до того веду, шановне панство. Не треба чекати завтра, не треба чекати післязавтра. Ви ніхто з нас не знає, що з вами станеться. Як то все буде у вас. От. Подорожувати треба вже вчора. І не чекати. Життя воно таке, блін. Так швидко пролітає. Ну що, сюди кинув макуха. Я не знаю, десь 8 година вечора, сонце вже майже сідає. Сюди у нас таким макаром хробачки і таким макаром. От, ну, виходи риби є, там трошки так є щось. Попробуй, аби тільки зараз, щоб тільки мальок мені не поз'їдав того хробака. От, так що буду вас тримати в курсі. В салоні 35 плюс. На вулиці навіть не знаю.
Сонечко вже трошки сховалося. Там дзілінь, там дзілінь. Ну, на хробачка, напевно. Якийсь окунець там смикає. От. Дивно, що рибаки відсутні. Правда, на тій стороні тільки є. На цій я не бачу. Там на вудочки рибалять. О, дідуля щось там витягнув. Але я щось не хочу сидіти зараз, дручитися з нею. На опариша. Хоча є і опариш, кукурудза є. Чекаю своїх, десь мої пішли купатися туди. Риба є, але вона зварена. Треба ще лавровий листочок. Тут посипати солі і можна вже зразу. А хоч хтось клює, ні? Ну от, <laughs> на хробачка. До речі, всього хробака об'їли. От, і один просто заковтнув. Треба чекати ночі, нема чого кидати зараз. Ну, 11 вечора. Жара трошки спала. Хробак, хробак, макуха. Кашу поки не буду. Набережна там світиться. Так що ми готуємося до сну. Але може буде риба.
5:30. Ні одної покльовочки, ні гу. Ну, якщо так розібратися, там собі хтось на спині пливе з поплавком на пузі. Не знаю, буде видно. Спробую приблизити. Ну так, по великому рахунку, для відпочинку тут класно. Так собі розклались. Можна палаточку, там є альтанки. Недорого, по-моєму, 200 гривень. От, з рибою, звичайно, тут трошки складнувато. От. Але я думаю, що то зараз ще просто зажарко. І тому риба тут така капризна. От. Ну, купатись тут так собі. Тому що така намула є. Ну, водичка вже зацвіла. Трошки намулу. От, ми тут заходили, до речі, ну так, ідеш там вже десь так по груди. От, ну, але намул. Намул такий, як солотвинський, так і запахом таким. От, ти в ньому грузнеш, <laughs> він тебе затягує, ну і так ви боретесь з тим всім. Але ви в воді основне. О. Воно якось так. Ну, ми, напевно, будемо збиратись. І для мене все-таки, напевно, в пріоритеті, ну, у нас тут, по крайній мірі, на Івано-Франківщині, це бурштин. Бурштин, якщо далі на рибалку, то тільки бакот. Більше я нічого взагалі не бачу. Так, щоб на човні поплавати, щоб щось впіймати, була вода чиста і можна було покупатись, то бурштин і бакот. Ну, там зараз напишу, що бурштин такий сякий, грязний і так далі. Для мене він не грязний, я там виріс. З самого дитинства купалися всі, при тому, що тоді станція працювала по максимально. От, так що купалися всі, всі живі. От, ну, будемо щось шукати, будемо шукати щось краще. Подивимося. Ну що, шановне товариство, ми так отак відрибалили, так як є, так і є. От виставляємо відео, яке воно є. Без риби, змучені, обкусані комарами, але щасливі. От, і так що, ну що, до нових зустрічей, все буде Україна, підтримуємо наших хлопців, підтримуємо ЗСУ, слава Україні!